Добрий день, учні 4 класу! Вітаю вас на уроці української мови. Наша мова дуже гарна, як веселка різнобарвна, барвінкова, волошкова, материнська рідна мова. Працюємо сьогодні за підручником, сторіночка 76-77. Розпочнемо з вправи валіза. Сьогодні на уроці я пропоную вам здійснити подорож безмежним океаном рідного слова. Але будь-яка подорож починається зі збору речей. Оберіть, будь ласка, собі валізу того кольору, яку б ви взяли з собою в подорож. Ну що ж, обрали? Якщо ви обрали жовту валізу, то для вас головне на уроці отримати гарні знання. Синю валізу ваші мрії обов'язково здійсняться і буде гарний результат на уроці. Червону валізу хто обрав, будуть позитивні емоції сьогодні на уроці. Вони вам гарантовані. І хто обрав чорну валізу, будете у всьому сумніватися, але гарно засвоїте навчальний матеріал. Сьогодні на уроці ми будемо вчитися визначати рід, число і відмінок прикметників. Також продовжимо подорож Грецією. Для початку відкриємо свої робочі зошити. Пропустимо два рядки від вашого останнього запису. Запишемо сьогоднішнє число, класна робота. Попрацюємо над каліграфічною хвилинкою. Запишемо велику маленьку букву Б, склади з нею, а також слова аеропорт, ввечері, вдень. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Давайте прочитаємо повідомлення Щебетунчика про Грецію. Греція відома чудовою природою, давньою історією і багатою культурою. Ця країна вважається батьківщиною філософії, математики й фізики, Олімпійських ігор, театрального мистецтва. Столиця Греції, місто Афіни, одне з найдавніших міст на землі. Греція – сонячна країна. На рік тут припадає 250 погожих днів, тому вона дуже приваблює туристів. Це єдина у світі країна, де туристів удвічі більше, ніж місцевих жителів. Що нового ви дізналися з цього повідомлення? Ваше завдання – виписати словосполучення прикметників з іменниками. Поставте відео на паузу та виконайте завдання.
Ну що ж, дітки, ось такі словосполучення ви повинні були виписати. Чудовою природою, давньою історією, багатою культурою Олімпійських ігор, театрального мистецтва, найдавніших міст, сонячна країна, погожих днів, єдина країна місцевих жителів. Тепер, будь ласка, визначте в цих словосполученнях прикметники, підкресліть їх, а також позначте їх число і відмінок. Ну що ж, давайте перевіримо. Позначимо прикметники та визначимо їх число і відмінок. Отже, перший прикметник – слово чудовою. Для того, щоб визначити число, рід або відмінок в прикметнику, потрібно звернутися до іменника, з яким він пов'язаний. Який рід, число і відмінок буде мати іменник, такий рід, число і відмінок буде мати прикметник. Отже, чудовою природою. Слово природа – це однина, тому і чудовою теж буде однина. Природою – це орудний відмінок, тому чудовою також буде орудний відмінок. Наступний прикметник давньою. Це однина, орудний відмінок. Багатою – це однина і також орудний відмінок. Олімпійських – це множина і родовий відмінок. Театрального – однина, родовий відмінок. Найдавніших – це множина родовий, сонячна однина називний, погожих – множина родовий, єдина однина називний і місцевих множина родових. Давайте з вами тепер подивимося деяку інформацію про Грецію. Офіційна назва – це Грецька Республіка. Столиця – Афіни. Прапор і герб можете роздивитися, він синьо-білий. Офіційна мова – грецька, валюта – євро і кількість населення понад 10 мільйонів. А зараз прочитайте імена грецьких друзів Щебетунчика. Дімітріос, Елені. Скажіть, чи є в українській мові подібні імена? А як вони звучать? Дійсно, діти, в українській мові є схожі імена. Дімітро схоже на ім'я Дмитро, а Елені схоже на ім'я Олена. Правильно.
Давайте прочитаємо наступний текст. Багато сучасних українських імен запозичено з грецької мови. Кожне з них у рідній мові мало певне значення. Так, ім'я Анатолій означає схід, Андрій – мужній, хоробрий, Антон – квітучий, Василь – цар, князь, Євген – благородний, Тарас – бунтівник, Григорій – уважний, Павло – скромний, Ірина – мир, спокій, Олена – світла, Катерина – чиста, Софія – мудрість, Зоя – життя, Тетяна – володарка, Лариса – чайка, Оксана – гостинна. Будь ласка, спишіть виділене речення з тексту. Тепер підкресліть прикметники та позначте їхній відмінок. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Давайте перевіримо. Слово «сучасних» має родовий відмінок. Українських – родовий відмінок, грецької – родовий, рідній – місцевий, певне – знахідний. Знайдіть, будь ласка, тепер прикметники серед значень імен у тексті попереднього завдання, там, де імена розшифровують. Випишіть ці прикметники. З трьома із них складіть і запишіть речення. А потім позначте рід і відмінок цих прикметників. Поставте відео на паузу та виконайте завдання. Нагадую, щоб визначити рід і відмінок прикметників, потрібно звернутися до іменників, з якими ці прикметники пов'язані в реченні. Який рід і відмінок будуть мати іменники, такий рід і відмінок будуть мати прикметники. Ну що ж, давайте перевіримо. Ось такі прикметники ви повинні були виписати. Мужній – це чоловічий рід називний відмінок, хоробрий – чоловічий рід називний, квітучий – чоловічий рід називний, благородний, уважний і скромний – також чоловічий рід називний. Світла, чиста і гостинна – це жіночий рід називний відмінок. А зараз спишіть словосполучення, поставивши відео на паузу. Підкресліть прикметники, визначте їх число і відмінок.
Ну що ж, давайте перевіримо. Прикметник широких – це множина, місцевий відмінок. Гірських, затишних і крутих також множина і місцевий відмінок. Зробіть, будь ласка, висновок про закінчення прикметників у цьому відмінку і числі. Правильно, прикметники у множині, місцевому відмінку будуть мати закінчення «их». Молодці. Від грецьких друзів Щебетунчик почув ввічливі слова. Давайте їх прочитаємо. Каліспера – добрий день. Ті каніс – як справи. Кала евхарісто – добре, дякую. Адіо – до побачення. Як ви вважаєте, чи схожі грецька і українська мова? Правильно, діти, вони зовсім не схожі, зовсім різні. Домашнє завдання. Виконайте вправу 8 на сторінці 77. Ви повинні прочитати текст, виписати з виділених речень словосполучення прикметників з іменниками, також підкреслити прикметники, позначити їх число і відмінок. Ну що ж, дітки, на цьому урок закінчено. Оберіть, будь ласка, відповідний смайлик, намалюйте його собі в зошиті. До побачення!